Річ, яка допоможе вам бути ідеально дисциплінованим і виконувати все, що ви собі пообіцяли. Дивіться це відео до кінця. Я Люда, я навчаюсь у медичному, і я закінчила перший курс, зараз навчаюсь на другому. І так, дисципліна там треба. Я думаю, дисципліна треба всім. Тож, погнали! І ця річ — це знайти одну фразу, одну картинку, якусь думку, яка підходить особисто вам і дуже-дуже вас надихає. Я впевнена, що у кожного є подібна річ, просто гарненько її пошукати. Наприклад, для мене це, я її повторюю для себе по-англійську, це follow your plan, not your mood, яка мені дуже допомагає, і кожен раз, коли я собі повторюю, коли я не хочу щось робити, я її собі повторюю. І це завжди, абсолютно завжди на мене спрацьовує. Можливо, вам доведеться пошукати цю річ. Я просто я запалююсь кожен раз, коли я це чую. Можливо, це буде змінюватися, це будуть різні речі, але пошукайте для себе якесь таке життєве мото. І от просто прив'яжіть себе, якби свою дисципліну до цього мото, і кожен раз собі його повторюйте. Лайфхак номер два. Оточіть себе сприятливими умовами. Налаштуйте свій TikTok. Наприклад, якщо ви хочете вчитися, налаштуйте свій TikTok так, щоб він показував вам якісь естетичні відео. Це працює. Це реально працює. І перші три місяці я взагалі не могла нічого вчити. У мене було дуже проблема з дисципліною тоді, взагалі з навчанням. А після Нового року я приїхала, і я просто налаштувала собі TikTok ідеально на там різні мотиваційні відео, цитати. І знаєте що? Це спрацювало саме, це була та річ перша, завдяки якій я почала вчитися. Я дивилася одну блогершу, вона називається Кейчан. Кожен раз, коли я сідала вчитися, я уявляла її, і це спрацювало на мене. Це просто така мотивація. Ну, от дивіться її відео просто. Дивіться її відео і уявляєте, що от коли ви не хочете вчитися, уявляєте її. І в мене зараз з'явилася мотивація. Ми говоримо про дисципліну, але без мотивації далеко ви теж не підете. Обов'язково зберігайте собі це відео. Я думаю, воно було супер корисне. Переходьте до мене в профіль, там є дуже багато корисної інформації для студентів медицини і загалом для студентів. Так що підписуйтесь обов'язково, щоб мене не загубити.